З'явилася інформація, що за матеріалами Ес Бе У мера Одеси Геннадію Труханову припинено громадянство України. Комісія при президентові України з питань громадянства прийняла рішення про припинення громадянства нашої держави міському голові Одеси Геннадію Труханову. Таке рішення, зокрема, ґрунтується на доказовій базі Служби безпеки і затверджено указом президента України. Як встановив Ес Бе У, станом на зараз чинний міський голова Одеси Труханов є громадянином Росії та має діючий закордонний паспорт країни-агресора. Копії відповідних документів є у розпорядженні української спецслужби. До нашого етеру доєднується Петро Олещук, доктор політичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Ми бачимо, що Ес Бе У вийшло з комунікацією, принаймні на своїх офіційних сторінках у соціальних мережах вони розказали більш детальніше. Напередодні була інформація про те, що президент України позбавив громадянства Труханова, а також екс-нардепа від О Пе Зе Же Царьова та танцівника балету Полуніна. Зеленський в своїх соцмережах написав, що керівник Служби безпеки України Василь Малюк доповів щодо протидії російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових прикордонних регіонах та на півдні нашої держави. Також підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб, підготовлені відповідні рішення. Президент не конкретизував, про кого йдеться. В Офісі президента сказали про те, що вони не будуть поширювати ці укази, не публікуються, оскільки містять особисту інформацію. Але зараз Служба безпеки України виходить з публічної комунікації безпосередньо, що стосується міського голови Одеси. Крім того, зараз ми бачимо документи. Ці документи оприлюднила Служба безпеки України, які підтверджують те, що Геннадій Труханов є громадянином Російської Федерації. Сам Труханов цю всю інформацію, зокрема і журналістам Суспільного, заперечує. Каже, я дванадцять років очолюю Одесу, мене вже не раз перевіряли. Нагадував також журналістам, що у двадцять другому році за дорученням Зеленського його, мовляв, теж перевіряли, нічого тоді не знайшли. Але от, пане Петре, як ви загалом бачите цю всю ситуацію? Чому саме зараз взялися за, а, якщо, звісно, це все е, правда, за громадянина Російської Федерації, який очолює місто Одесу, за Труханова?
Ну, можливо, краще запитати, чому раніше не бралися.
Ну, чому раніше не бралися? Це, та, це буде правильне формулювання.
А, дивіться, дивіться, знову ж таки, ну, завжди можна сказати, що виявлені нові факти. Мене насправді це не сильно хвилює. Я думаю, що рано чи пізно все одно всі повинні, хто якимось чином співпрацював із державою-агресором, пов'язаний з державою-агресором, повинні нести відповідальність за свої дії. У випадку Труханова, я думаю, що це має бути не просто позбавлення громадян, громадянства, але і конкретні запити щодо багатьох епізодів, щодо яких раніше багато хто із, наприклад, активістів і не лише заявляв про певні підозри на адресу Труханова.
Стосовно цих матеріалів, я теж вже встиг подивитися цю інформацію від ес бе у. Там же ж мова про те, що Труханов заявляє про те, що в нього нібито громадянства ніколи не було і так далі. Водночас ес бе у наводить матеріали про те, що Труханов судився в Росії, щоб його російський паспорт анулювали, але згідно до російського законодавства ануляція паспорту не означає вихід із громадянства, відмову від громадянства.
Там Служба безпеки, прошу вибачення, що вас перебиваю, уточнює, що йдеться про внутрішній паспорт, що судився він про внутрішній.
Так само там ес бе у, да, внутрішній паспорт, тому що, тому що у нього ще є і закордонний паспорт, і, до речі, про закордонний паспорт я дуже давно зустрічав матеріали про оформлення офшорів, це достатньо давня історія. Тобто, фактично, ця вся історія із громадянством Труханова, вона почалася понад десять років тому, коли вперше виникла, з'явилася публікація перед місцевими виборами в Одесі, де, зокрема, була оця інформація опублікована вперше журналістами. І тепер вона дійшла, скажімо так, до свого логічного завершення. Ну, я думаю, що в випадку Труханова, ви кажете, чому зараз? Ну, там, власне кажучи, накопичувальний ефект, я думаю, значною мірою впливає. Тому що претензії ж до нього не вичерпуються фактом російського громадянства. Там претензій на нього дуже і дуже багато. А, і останні події...
Ну, давайте, зокрема, згадаємо, пане Петре, останні події, які були. Це потоп в Одесі, коли загинули люди.
Да-да-да-да. Потоп.
А потім була ставка вчора головнокомандувача, на якій теж згадувалася Одеса.
Да, потоп.
Зокрема, пряма цитата з соцмереж Зеленського: окремо пропрацювали питання відновлення в Одесі області, багато помилок місцевих очільників. По кожному напрямку зроблені відповідні доручення.
Ну так, тобто там, в принципі, треба розуміти, що Труханов, він достатньо одіозна фігура не лише в масштабах Одеси, але у всеукраїнському масштабі. Тобто, навряд чи багатьох міських голів так згадують у всеукраїнському масштабі, як згадували його. Тому я думаю, що тут свою роль, можливо, зіграв певний накопичувальний ефект, але це суто здогадки. В будь-якому випадку це питання на даному, на даний момент, основний зміст питання зводиться до наступного. Якщо у Труханова є російське громадянство, а ес бе у, як на мене, надала достатньо переконливі докази цього факту, то все інше воно вже не настільки важливо, як на мене. І, до речі, тут важливий нюанс, який я хотів би наголосити. Мова не йде про те, що Зеленський позбавив Труханова українського громадянства. Позбавити українського громадянства ніхто не може, включно із президентом. Але є певний нюанс, який полягає в тому, що якщо хтось добровільно набуває громадянство іншої держави, то він позбавляється українського громадянства, і цей факт і було встановлено в указі президента. І це, до речі, чому його об'єднали із Царьовим і Полуніним, тому що ці двоє так само добровільно одержали громадянство Росії.
Добре. Е, Труха... У мене тоді інше питання. Ну ж, якщо ми згадуємо дві тисячі сімнадцятий рік, коли він судився в московському суді про скасування внутрішнього паспорту, але ж були вже вибори, він же ж балотувався. Ну хіба цього не бачили? Якось перейде перевірка, чи у нас так просто на чесне слово віриться?
Нічого вам тут сказати не можу. Ну, я, в принципі, розумію, що перевіряти це достатньо складно. В якому плані? В юридичному. Тому що е, це необхідно якимось чином доводити. А як це доводити? Там, довідку з Еф Ес Бе приносити, чи там запит в Еф Ес Бе направляти, там, е, такий-то, такий-то, чи не є вашим там співробітником, чи є у нього російський паспорт і так далі. Ну, я розумію, що це достатньо складно з юридичної точки зору. І крім того, ми ж з вами розуміємо, Труханов вже заявляє, що він йде в суд, значить, нас чекатимуть судові процеси. Труханов обіцяє дійти до Європейського суду з прав людини. Ну, побачимо, як він буде це обґрунтовувати, як будуть обґрунтовувати в цій ситуації представники правоохоронних органів. Але, повторюся, от я особисто мені, м'яко кажучи, ну, взагалі не шкода того, що Труханова зараз відповідним чином позбавили громадянства, головне, позбавили посади. І єдине питання, яке я тут з вами повністю поділяю, чому це не було зроблено раніше, власне кажучи, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ця інформація з'явилася.
Ну, тут ще треба згадати, що Труханова звинувачують в нападах на активістів, зокрема Стерненка.
На Стерненко.
Три рази, як сьогодні вже про це написав сам Сергій Стерненко у своїх соцмережах, також була низка інших одеських активістів, які звинувачують міського голову Одеси. Я так розумію, що вже колишнього він втратив право чинності бути, очолювати посаду, але тут, напевно, треба згадувати, чому були ці напади на активістів. Вони були не згідні з його господарською більше роботою і політичною.
Ну, я е, не зовсім пам'ятаю, чому там конкретно були претензії до Труханова, але насправді претензій до Труханова багато. Окрім російського громадянства, це і відповідні обвинувачення, які висловлювали численні активісти в корупції, в корупційній діяльності. Власне кажучи, те, що ви згадували про погану підготовку міста до негоди, це так само пов'язують із корупційною складовою. Е, ну і багато чого іншого, тому я сподіваюся, що, власне, не лише Труханов піде в суд, аби якимось чином доводити свою правоту, але і його теж у суд рано чи пізно покличуть, аби запитати про ці всі моменти, які пов'язані і з нападами на людей, а також із корупційними скандалами, яких, на жаль, в Одесі останнім часом теж вистачало.
По законодавству, оскільки міський голова зараз втрачає свої повноваження, по ідеї мав би виконувати обов'язки міського голови секретар ради, якщо я не помиляюся. Але Так.
Ну, якби, якби зараз не було воєнного стану, так би і було. Але оскільки зараз воєнний стан, то, очевидно, в Одесі буде створена воєнна адміністрація. Глава цієї адміністрації буде призначений указом президента, і він буде виконувати свої обов'язки до завершення воєнного стану, після чого в Одесі, як і в інших містах, мають відбутися вибори міського голови і міської ради.
Ну, бачите, тут Зеленський вже доручив Сирському розглянути можливості утворення в Одесі військової адміністрації. Президент відповів на електронну петицію щодо створення Одеської міської військової адміністрації. Зеленський повідомив, що рішення про створення військових адміністрацій ухвалюється за поданням ОВА або військового командування, яких щодо Одеси поки що не надходило. Водночас він доручив головнокомандувачу З С У та голові Одеської обласної військової адміністрації перевірити дані за наявності підстав вжити відповідних заходів. Видання «Думская» пише, що Одеську міську військову адміністрацію очолить попередньо Сергій Лисак, це нинішній голова Дніпропетровської ОВА. Створення міської військової адміністрації – це такий виправданий стратегічний крок в питаннях оборони міста, це чи все-таки, щоб Труханов не повернувся на посаду? Як бачите?
А, ну, принаймні, принаймні він юридично обґрунтований в цій ситуації. Це не перший приклад, коли а, в Україні в містах створюються військові адміністрації через ті або інші причини, пов'язані із неспроможністю органів місцевого самоврядування. У випадку Одеси, я думаю, що це цілком обґрунтовано, тому що, на жаль, ніхто не буде сперечатися з тим фактом, що Одеса, м'яко кажучи, достатньо наближена до театру бойових дій, регулярно зазнає атак, нападів. І окрім того, що там мають вирішуватися питання, пов'язані із господарством, так само треба приділяти підвищену увагу обороноздатності Одеси, тому що, на жаль, загрози там є, і вони є, як на мене, більш ніж серйозні. Тому саме у випадку Одеси, як на мене, створення військової адміністрації виправдано не лише формально, але й цілком навіть змістовно.
Ну, тут цікавий той, той момент, що за Труханова ж голосували люди на виборах. Тобто він ж не захопив владу, його не призначили, він обраний одеситами. Чому тоді була підтримка його?
Ну, правильно, коли, коли, так, тому я й кажу, що коли будуть, коли у нас буде скасовано воєнний стан, то пройдуть вибори і на них знову ж таки когось оберуть. Але, очевидно, не Труханова, тому що без громадянства України він балотуватися не зможе. Але будь-хто інший зможе балотуватися. Кого, власне кажучи, оберуть, то і буде міським головою. Тут я це все прекрасно розумію, і так, дійсно, Труханов був обраний міський голова.
Е, пане, а, а як ви бачите, ну, тобто, як це може вплинути взагалі на ситуацію в регіоні, зокрема в Одесі? Чи це може якісь колихнути там настрої е, одеситів безпосередньо, які голосували за Труханова? Чи в нього немає такої вже підтримки?
Ну, там, власне кажучи, вибори так достатньо специфічно проходили, і я думаю, що там, в принципі, і факти можуть вилізти стосовно адміністративного ресурсу з цього приводу. Я, чесно кажучи, думаю, що одесити будуть в першу чергу дивитися на ефективність військової адміністрації, наскільки вона буде поратися із своїми обов'язками, пов'язаними з управлінням міста. Якщо проблем не буде, то я думаю, що і запитів не буде. Якщо проблеми будуть, то, звичайно, все, що завгодно може бути, але ну, це вже питання до тих, хто буде там працювати, як вони будуть виконувати свої обов'язки і ці всі задачі, які з цими обов'язками пов'язані. Я тут нічого прогнозувати не буду, але я не думаю, що, знаєте, от Труханов – це вже настільки а, великий вождь і трибун, щоб прямо без нього жити не змогли і одесити, і мешканці регіону.
Ми тут згадували останні події, які були навколо Одеси. Це і потоп, це який був, який, на превеликий жаль, забрав людське життя. Це і зараз атака по Одесі, на яку звернув Зеленський увагу під час ставки. Хоча Одеса під атакою з лютого двадцять другого року, на превеликий жаль, можна сказати, ледь не на постійній основі. А як ви бачите, де оця була остання крапля, що саме зараз взялися за Труханова?
Ну, я не знаю, чи є там якась особлива остання крапля, можливо, тут просто накопичувальний ефект. То, ну, знаєте, я не думаю, що тут щось одне саме по собі, от воно якусь вирішальну роль відіграло. Я думаю, воно все в комплексі працювало і працює. Ну, я ж, я думаю, ніхто не буде сперечатися, що Труханов, в принципі, один із найбільш одіозних міських голів великих міст сучасної України. У нас там, в принципі, вистачає достатньо специфічних людей на цих посадах, але із них, мабуть, Труханов найбільш одіозний. Тому що, щоб, як то кажуть, зібрати таке комбо і російське громадянство, і корупційні скандали, і побиття активістів, і багато чого іншого, ну, це навіть за мірками місцевого самоврядування України неабияке досягнення.
А наскільки звільнення Труханова вплине на проукраїнську політику в Одесі? Ну, насправді, Труханов, він виступав таким, знаєте, а, стопером, якщо, звісно, так можна сказати, багатьом процесам, пов'язаним з декомунізацією, з зміною взагалі розвитку Одеси в українському векторі.
Ну, ви знаєте, я все ж таки тут не думаю, що е, е, якась одна конкретна людина може ці всі процеси якось е, визначати особисто. Тут це вже питання до місцевої громади і до людей, які, власне кажучи, там живуть. Тому що лише вони можуть визначати, як на мене, як ці процеси будуть відбуватися чи не відбуватися. Ну, але я все ж таки сподіваюся, що в цих умовах проукраїнські сили якось, можливо, більш рішуче себе будуть поводити і якось більш потужно їх голос буде звучати. Я принаймні на це сподіваюся, але в будь-якому випадку ми не можемо визначати за одеську громаду, деякі питання, і це вже питання, знову ж таки, до, до них, до свідомості, до активістів, до людей, які готові якимось чином виявляти лідерство в цій ситуації.
Ну, але би, ну, якщо б він мав зовсім інші погляди, зокрема на Катерину Другу чи там на Пушкіна, то і би місто жило інакше. Тут теж не можна казати.
Ну, він, він, він знову ж таки, як, знаєте, от більшість відповідних діячів із таким, знаєте, виразним корупційним слідом, вони дуже схильні займатися дешевим популізмом. І очевидно, що Труханов, він хотів себе таким чином позиціонувати, як таким, знаєте, захисником оцих всіх різноманітних настроїв, притаманних частині місцевих мешканців. І от, знаєте, от прикривати таким чином пам'ятниками Катерині Другій свої власні корупційні схеми. Оце, знаєте, така дуже у нас давня традиція. Я думаю, що тут це не питання якихось там навіть особистих поглядів, а питання просто бажання поховати це все, поховати змістовні питання за питаннями, ну, все ж таки не настільки змістовними, а швидше другорядними.
Ви сказали, що Труханов зібрав комбо. Насправді це так, флеш-рояль, я би сказала, всього негативного шлейфу, який тільки може бути. Ну, інших міських голів в Україні, обласних центрів, як мінімум, ну, тяжко таких пригадати. Чи є ще хтось, хто Труханову в, в, в друзі годиться?
Ну, я, я принаймні не пригадую, щоб хтось от був настільки регулярним, скажімо так, учасником якихось скандалів, які би набували не лише локального, але й всеукраїнського масштабу. Ну, тобто там корупційні скандали виникають, там, в принципі, я думаю, що мало можна знайти якийсь регіон, де б не було якогось міста, де б були які, наприклад, органи самоврядування, міські голови, яких би там не обвинувачували в корупції, там когось навіть відповідним чином відстороняли від посад в результаті подібних скандалів, там когось обвинувачували в якихось проросійських зв'язках, когось обвинувачували в інших е- діях. Але от я повторюся, от Труханов, він, мабуть, із е- них усіх такий один з найбільш яскравих, це точно.
А якщо ми говоримо про створення міської військової, міської військової адміністрації, от які виклики будуть стояти перед її очільником, зокрема в Одесі, так? Який функціонал має військова адміністрація міська?
Ну, де-факто, на даному етапі е- військова адміністрація виконує всі задачі, пов'язані з управлінням. Тобто, де-факто, вона заміщає на стан, на період воєнного стану міську владу і, відповідно, виконує всі обов'язки, які з цій самій міській владі притаманні. При тому, що міська рада, вона, в принципі, не розпускається і продовжує працювати. От, ну, тому там достатньо, в принципі, складна буде ситуація в плані управління і якихось відповідних компетенцій, повноважень, але все ж таки досвід подібний в Україні є.
де створюються військові адміністрації в містах. Тому я все ж таки думаю, що якщо правильно все організувати, то якихось великих проблем, саме пов'язаних із роботою міської військової адміністрації, не буде. Ну, але побачимо. Я, ми з вами можемо зараз лише обговорювати лише чутки про те, кого призначать, а завтра призначать взагалі когось іншого. І тут у нас поки що немає якихось матеріальних е, об'єктів для обговорення, скажімо так.
Е, е, ну, у нас є така Чернігівська міська військова адміністрація, обласний центр точно є.
Так, Чернігівська, да.
Але там історія зовсім інша. Там історія пов'язана з тим, що міського голову, голову відсторонили через те, що він дав службове авто для виїзду дружини за кордон, а потім сказав водієві повернутися назад, якщо я до кінця вірно пам'ятаю.
Ну, там, там, в принципі, це пов'язано із судовим процесом. Тобто там йому були висунуті відповідні обвинувачення, і на підставі цього, власне кажучи, і було здійснено відсторонення від посади, а потім, знову ж таки, створено військову адміністрацію. До речі, там міський голова теж достатньо був одіозний, можливо, не дотягував до Труханова, але він теж своє місце в історії знайшов як творець легендарного золотого батона Януковича. Мало хто пам'ятає, що саме Атрошенко – це той, хто подарував Януковичу легендарний золотий батон.
Ну, така собі компанія, знаєте, одне одного варті, що називається.
Ну, бачите, от ми просто забуваємо, які видатні люди у нас на місцях продовжують виконувати функції очільників місцевого самоврядування. І це, до речі, проблема, тому що у нас громадяни часто зосереджені на всеукраїнській політиці, загальнонаціональній, там, знають, хто президент, хто прем'єр-міністр, депутатів знають, голосують за них, обвинувачують їх в якихось проблемах. А тим часом їхнє практичне життя залежить від очільників місцевого самоврядування, які там сидять роками, якщо не довше, є достатньо одіозними фігурами, замішаними в скандалах, і це не заважає їм стабільно переобиратися на ці посади від одних виборів до інших. І це, як на мене, вже питання до самих громадян. Як так відбувається, що достатньо специфічні люди у нас регулярно обираються на посади міських голів, причому достатньо великих і важливих міст.
Ну так, ми доволі часто не помічаємо, що робиться в нас на вулиці, або не хочемо бачити, і не хочемо якось цю ситуацію вирішити. Зокрема, йдемо, голосуємо за одних і тих самих, що безпосередньо впливають на наше життя. Пане Петре, тут цікаво ще одне уточнення. А взагалі оця історія з Одесою, вона може вплинути на нашу внутрішню повістку денну політичну?
Ну, вже певним чином впливає, там у нас знайшлися вже і захисники Труханова, які намагаються використати цю тему для обвинувачень влади. Ну, я, чесно кажучи, не думаю, що захист Труханова – це найкращий варіант якогось політичного стартапу в цій ситуації, але захисники вже знайшлися. Ну, тому, в принципі, так, тема буде обговорюватися. Але, ну, як, як на мене, достатньо дивно захищати місцеве самоврядування в Україні через захист Труханова. Я думаю, що в Україні набагато більше достойних прикладів місцевого самоврядування, до яких варто апелювати, а не до Труханова.
Ну, для початку треба зрозуміти, що якби Труханов може і сам себе захистити, він може піти спокійно в суд.
І він, і він, він буде себе захищати, він піде в суд, він сказав, що дійде до Європейського суду з прав людини і так далі.
І він ще це робить.
Ну, нехай, нехай доводить свою правоту в суді. Якби ми, я, я, ні, ні ви, ні я, ніхто не може йому це заборонити, нехай йде в суд і там доводить свою правоту.
Пане Петре, тут ще одне уточнення маю стосовно створення цієї міської адмініст... військової адміністрації. Зеленський дав доручення Сирському та Кіперу, тобто це вони мають підготувати якусь, якісь документи, якусь базу, і на основі цього вже буде прийматися рішення. Виглядає так, що якби це, звісно, мені такі суб'єктивні враження, що Зеленський, в принципі, за. А скільки часу десь орієнтовно треба збирати цю базу, чи це, знову ж таки, більше буде політичне рішення?
Я думаю, це буде більше політичне рішення. Я не думаю, що довго будуть тягнути час. На такі відчуття, тому що, ну, якби немає особливих часу на розкачування, і я підозрюю, що якісь напрацювання вже є, просто зараз дотримуються відповідних формальностей, пов'язаних із е, черговістю відповідних кроків. Але я все ж таки чекаю, що найближчим часом це питання буде вирішено.
Пане Петре, я отут зараз в аудиторії буду питатися, щоб вони нам написали в коментарях, чим їм запам'ятався міський голова вже колишньої Одеси Геннадій Труханов, і я переадресовую це питання вам. От прийдете до своїх студентів через там п'ять років, факти, які точно мають пам'ятати про Труханова, що згадаєте?
Та ви знаєте, якось нічого, окрім російського паспорту, цих корупційних скандалів із Стерненка, я, чесно кажучи, нічого не згадаю. Але з іншого боку, я думаю, тут краще питати одеситів, я думаю, що вони сказали би набагато більше.
Ну, тому ми переадресовуємо питання безпосередньо нашій аудиторії і одеситам, які нас дивляться. Напишіть, будь ласка, в коментарях на Ютубі, чим вам запам'ятається міський голова Труханов, що він зробив доброго, що поганого, можливо, є якісь позитивні рішення, які будете пам'ятати, зокрема, можливо, ремонт вашої вулиці чи щось таке. І цікаво буде почути, зокрема, безпосередньо думку одеситів, чи ви проголосували за нього ще раз. Хоча дванадцять років до того Ну, Труханов очолював Одесу. Тож побачимо, що напишуть люди. Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час долучитися. Петро Олещук, доктор політичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами в етері. Говорили про те, що е, міський голова Одеси виявився громадяном Російської Федерації. Принаймні про це підтверджує Служба безпеки України. Таким чином він втрачає українське громадянство і втрачає посаду міського голови Одеси. Пане Петре, дякую вам. Спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Так, на все добре.